Здоров, народ, хоча стоп, ні-ні-ні-ні-ні, давайте почнемо огляд з двох зізнань. Одне буде зараз, а інше вже під кінець відео. І першим буде те, що гру я не пройшов, вона мене вибісила. Тому якщо хтось вважає, що для того, щоб висловлювати свою думку стосовно тої чи іншої гри, можна виключно після її проходження, можу сказати тільки одне. Куди тикати дизлайк, мій юний чи вже маразматичний експерт геймдеву, ти, сподіваюся, знаєш. Рівно так само, як і закривати вкладку відео на Ютубі. Всім же іншим приємного перегляду. 23-й рік виявився досить хлібним для ігрових блогерів. Що не місяць, то вам якийсь жирний реліз. Або навіть декілька. Напевно, саме тому гру мінімум на 40 годин вирішили випустити саме зараз, коли будь-який маломальський вагомий конкурент може спихнути виріб <coughs> хуйню, ой, вибачте, простив, здається, від бесідки. Походу, саме через це були використані численні маркетингові прийоми, які мали продати цю аплікацію несвідомим гравцям. На те, що гру вилизували на кожній конференції, починаючи з самого анонсу, я акцент ставити не буду. Всі великі релізи від заможних видавництв проходять у таких умовах, але її вилизували у предрелізних відосах наш ігрожур. Першим дзвоником стала інфа, що у грі буде 1000 планет, адже у нас тут космічна РПГ. І по прикладу No Man's Sky було одразу зрозуміло, які це будуть планети. Наступним цвяхом у домовину парашних оцінок стала інфа про те, що в гру можна буде грати, використовуючи PC Game Pass від коробки. Скажімо так, гарні ігри в Game Pass з ходу не пхають, рівно як і фільми. Якщо хтось пам'ятає, то Скарлетт Йоханссон саме через те, що її сольник запхнули в стрімінговий сервіс, подала на Дісней в суд. Ну і фінальний маяк шляпи, що наближається, так це те, що в немультиплеєрну гру можна було б почати грати на 6 днів раніше за челядь, якщо придбати Digital Edition видання. І тут вже стало зрозуміло, що намагаються заробити хоч якісь кошти на ігрожурах. У що це вилилося, давайте розбиратися. Початок у Starfield дійсно оригінальний, як не крути. Блять, зробили, так зробили. Спочатку ми непорушно стоїмо десь півгодини та слухаємо трьоп якоїсь тьотки, поки нас збирають, наче середньовічного лицаря. Знавці питання, що буде далі? Екшон? Знайомство з інопланетною расою? Чи може майнінг?
Правильно, майнінг. Нас на повному серйозі відправляють видобувати породу. Починати гру з самого душного, що у ній є, це щось нове. Добре б, щоб цей процес вимагав від тебе хоч якоїсь базової концентрації, становлячи міні-гру, бо те, що нам показали, ну це просто пиздець. Гірше навіть за безкоштовний Warframe, де треба на реакції вимикати різак, щоб отримати більше ресурсу. Здається, що всі вже забули, наскільки пролог важлива частина затягування гравця у ігровий процес. При цьому гра продовжує тримати марку висіру року та пропонує нам обрати базовий набір навичок, у яких є тільки текстовий опис. А я нагадаю, ні української, ні, прости боже, російської локалізації тут немає. Щоправда, вже після вибору, при перегляді всіх перків, вже всі мають цифрове пояснення бафу. Що здивувало, для поліпшення перку недостатньо просто підвищити рівень та отримати за це очко прокачки. Треба ще виконати міні-завдання. По типу витратити весь кисень, завалити з кінетичної зброї 50 ворогів і так далі. Реальний крінж – це те, як у цій грі зроблені діалоги. 90% виглядають так. Ви стоїте один навпроти одного і обмінюєтесь репліками. Не факт, до речі, що NPC буде дивитися саме на вас. Таке враження, що за 10 років комунікація у таких іграх не змінилася зовсім. Наявні знання з інглішу дали розуміння стосовно суті, але це не настільки цікаві діалоги, щоб їх а. Слухати, та б. Розмивати фон, щоб крім персонажа взагалі нічого не було видно. Однозначно цікавий зміст та така ж подача призвела до того, що майже всі подібні діалоги скіпалися без жодного сумління. Плюс сидіти з перекладачем на кожному невідомому слові задовбе до смерті. Мало того, що на оптимізацію був покладений товстий і довгий, через що на 4060 у тебе є тільки два вибори, або насолоджуватися монітором, біля якого сидів Ренді Марш, оскільки картинка настільки мильна, що починає навіть очі щипати. А обрати яскравість, ну, нам чогось не дозволяють. Але при цьому є шанс на те, що у тебе буде 60 кадрів, хоча не без просадок. І другий варіант – більш-менш викрутити рендер картинки, зробивши її хоч трохи чіткою. Але більше 50 кадрів ви не побачите. Так тут ще й DLSS немає. Ну а від FSR толку ніякого, що він є, що його немає. На NPC повсякчас видно склейки та баги. На вулицях вони можуть ні звідки дістати чемодан та поповзти з ним у невідомому напрямку.
Деякі з них знавці стародавніх знань та вивчили левітацію, демонструючи її в людних місцях. У боях моби не відрізняються розумом та кмітливістю. Можуть підійти до тебе боком чи цілу хвилину дивитися на тебе і тільки потім почати кричати та стріляти. Їх максимум відбігти від гравця по хаотичному маршруту чи сховатися на початку бою, бо вже через мить вони кружляють навколо тебе, поливаючи кульками з пластикового пістолету. Імпакт по персонажу настільки мізерний, що в пилу битви можна на повному серйозі від'їхати через те, що ти не помітив зниження рівня здоров'я. Оскільки тут РПГ з рівневою системою, моб вищого ніж у вас рівня може пережити постріл з дробовика у голову, прямо впритул. Тому грати на складності вище за середню тут це шкідливо для нервової системи, оскільки все, на що впливає рівень складності, це живучість мобів та їх дамаг. Викликає питання і система кримінальної відповідальності у цій грі. Десь можна скомуниздити барахло і навіть зброю, але в більшості місць складається враження, що за нами слідкує старший брат. Бо коли ти береш якусь річ, на яку абсолютно ніхто не дивиться, у найтемнішому кутку, і автоматично накидують ціну за твою голову, це якось дивно. Ну а якщо ти геть знахабнів і робиш це на людях, то певна річ до тебе прилетить поліцейський. При цьому обрати роль бандоса неможливо, оскільки якщо битися з законниками, тобі будуть накидувати нереальні суми за твою голову, а протистоятимуть моби зі скаженим рівнем. Як при такому підході тут всіх піратів не вивели? При підльоті до цивілізованої планети вас сканують, і якщо на борту буде контрабанда, треба платити штраф. Битися знову ж таки не варіант, бо після першого ж знищеного мусора на вас, курва, агриться вся планетарна оборона. Тобто гра вперто буде тримати вас у рамках гарного хлопчика. За весь той час, що я грав, я бачив тільки один плюс у цій грі. Коли знаходишся на якомусь астероїді чи супутнику без атмосфери, можна залипнути хвилин на 5, роздивляючись пейзажі космосу. От це дійсно та річ, яку вони зробили гарно. Трохи про дивні рішення та відсутність пояснення певних моментів. Гра навіть не натякає вам, що можна грузити знайдений лут на збереження у трюм корабля. Немає ні ящика, ні віконця, коли ти ловиш перше перенавантаження, через що корабель на початку нагадував бомжатню, де всі топтались по знайдених каменюках, волинах та шмотках. Чому воно одразу не йде в трюм?
Зробили б як в тому ж таки Відьмаку. Все, що знайшов, йде не тобі на горб, а у сумки, які носить коняка. А так, персонаж на початку, поки ще не вкачані перки вантажника першого розряду, постійно ловить перенавантаження, захекується та не може тепнутися до корабля. Так, тут Fast Travel доступний тільки коли у тебе не перевищена норма вантажу. І знаєте, можна було б скинути цю пред'яву на мою неуважність, але з цією проблемою зіштовхнувся не я один, бо на цю тему навіть відео в Ютубі робили. Наступне сумнівне рішення стосується модифікації зброї. Уявіть собі, щоб поставити якусь модифікацію на зброю, треба пройти воду, вогонь та мідні труби. Адже станку чи якоїсь зброярні на кораблі немає. Однак є якась хрінь, де можна за ресурси відкрити для себе модифікації різних рівнів для зброї та інший хлам. Постає питання, а де ж їх встановити? Ну, перший станок я взагалі знайшов при зачистці чергової піратської бази в якихось катакомбах. Якого біса він робить тут, а не на кораблі, я не знаю. Наступний раз, коли я його побачив, це вже було у магазині зброї. Встановлення модулів, до речі, теж потребує ресурсів. От курва, давайте знову поглянемо на те, як обставлено корабель у безкоштовній ММО та мободрочці Warframe. У тебе все є на кораблі, тобі все показують. Ось тут у тебе зброярня, тут кузня, тут модифікації, вперед, грай! Бля, в Starfield до такого чогось не додумались. Bethesda навіть якусь базову річ перетворює в дроч. Майже всі місії однакові до першого сюжетного двіжняка, який відбувається, я наголошу, через 10 годин. Все відбувається приблизно так. Поговори з одним, поговори з іншим, поговори курва з третім та відправляйся на якусь планету. Зачисти аванпост з одними й тими ж ворогами, яких тільки три види, автоматчик, власник незареєстрованої холодної зброї та лідер шайки. Перебий їх та йди в кінець підземного коридору до якогось там артефакту, який треба вибурити з мінералу. Що робити, якщо ти викинув той бур, гра, на жаль, не каже.
Another pointless day where I accomplished nothing. Ah.
Що ж там з РПГ-системою? Яка гучна заява лунала з трибуни? Ми робимо найбільшу космічну РПГ за останній час. Одразу стало зрозуміло, що вона буде пуста. Ну от неможливо цікаво наповнити величезний простір та велику кількість планет. На це не вистачить часу і коштів, бо видавець тебе з'їсть за постійні відкладення. От чого всім так зайшла Metro Exodus з її невеликими локаціями? Та того, що їх досліджувати цікаво. Вони концентровані.
10 метрів пройшов бандоси, ще 10 якесь гніздо мутантів, біля якого калаш модифікований. Ще 10 чувак у хліву повісився і поруч із ним записка, що він там не зміг когось урятувати. А тут що? Планети полумертві, якщо не сказати стерильні. Від сили 4 точки інтересу, серед яких одна це обов'язково аванпост піратів, а інша печера для майну. Невідомі кристали, які навіть не ріжуться нашим різаком. А чим їх різати, а біс його знає. Такої інфи навіть не дають і наші компаньйони, від яких не сховаєшся навіть на шпилі. <laughs> Їх буде курва до тебе телепортити. Флора – одне лутабельне дерево на 100 метрів квадратних. Фауна – моби з двома анімаціями, яким на тебе абсолютно начхати. Пару слів про варіативність у діалогах. Вона є, тільки в основному спостерігається у сайдах. Ну от, при черговій сплаті невідомо звідки взятого штрафу, не інакше як сам Всесвіт підкинув мені шмалю бардачок, вас затримує шеф поліції та дуже вперто просить вас побути шісткою під прикриттям. Довелося декілька разів обирати опцію «Іди ти в сраку, у мене своїх проблем до чорта», але знаєте що? Квест мені все одно додали у журнал завдань. Класно! Добре, може в сюжетних завданнях є така можливість? Ну, теж не дуже. Ті два рази, що я зустрів прибульців, я обирав варіант натовкти їм пики. В перший раз вони відповіли мені: «Та ну ти ж не серйозно, іди он ліпше артефакти шукай». <laughs> А на другий: «Та ми навіть через тебе нагар з пушок вичищати не бажаємо, давай краще залазь до нас, побалакаємо». Є, звичайно, моменти вибору по типу кого брати в команду, а кого ні,
Hey, Fernand. My eyes are up here.
I'm looking at your spear.
чи сказати лідеру судна, щоб він заборонив команді стріляти. Але це не впливає на кінцевий результат. Однак тут можу частково помилятись. А загалом розробникам варто було б взагалі прибрати цю липову варіативність там, де її по сюжету попросту немає. Бо такі приколи викликають тільки...
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Можна ще згадати переговорну фічу, де, обравши необхідний варіант відповіді, ти можеш переконати співрозмовника у тому, що вам треба. На початку вона здається досить прикольною та логічно зробленою, де треба обирати необхідний варіант, при цьому аналізуючи опонента. Але це враження моментально спускається в унітаз, коли я побачив відповідний перк, який вказує на рандомність таких переговорів. Цитую: «Ви отримуєте більший шанс переконати співрозмовника».
Твою мать. Знаєте, те, що ти не пройшов гру, на мою суб'єктивну думку, не дає тобі морального права оцінювати сюжет гри. Але знаєте, я загуглив всю сюжетну лінію, знайшовши якесь забугорне відео, і от щось воно мене прям геть не вразило. Маленький спойлер. Будувати сюжет на подорожах між всесвітами – сумнівна ідея. Другий Доктор Стрендж брехати не буде. Виходить страшна мура, яка не викликає у тебе абсолютно ніяких емоцій, враховуючи при тому, що ти сам не подорожуєш між цими світами. Я вам більше скажу. Кожні 5 годин такого карколомного в лапках геймплею особисто у мене викликали бажання знести цю гру нахер. Щось реально цікаве в сюжеті з'являється тільки вдумайтесь, через 15 годин. Це і знайомство з іншопланетянами, а насправді чуваками з іншого всесвіту, і місія на Луні, а потім і на Землі. Ви, до речі, оцінили, який космопорт то шикарний зробили. Одна будівля з ракетою стоїть, як балда зранку, а навколо стерильне плато. Лисе, як у мексиканця, навіть сміття немає. Не те, що якихось руїн чи ознак цивілізації. Одразу видно рівень пропрацювання навколишнього середовища та загального антуражу. Космічні бої, ой бляхмух. Ну, давайте пропустимо той факт, що механіку систем корабля наглим способом скомуниздили з Star Wars Squadrons, яка вийшла, до речі, 3 роки тому, що дає нам хоч і часткове, але ж все ж таки враження, скільки над ними працювали. За ті два рази, що нам дали по сюжету зробити піу-піу в космосі, в мене склалося враження, що це повна параша. І базових мобів у Armored Core бити веселіше. Віражі тут не зробиш, хоч базовий корабель має бути легкий за своїми габаритами. Вигляд з кабіни хоч і зайде категорії особливо обдарованих поціновувачів, але при цьому передати враження того, що битва розвивається, він не в змозі. Благо є вигляд від третього обличчя, який багато породи не робить, оскільки базовий корабель слоупочний до усьору, та в принципі як і вороги. Навіть у Star Conflict на важких крейсерах було цікавіше грати. На новий корабель, до речі, зміг нашкребти тільки через 17 годин реального часу. При цьому продавши абсолютно все, окрім зброї та ресурсів. Оскільки кастомізація вашого власного корабля дозволяє змінити тільки навісні частини.
Максимум можна змінити генератор чи привод гіпердрайву. Тут же, вибачте, я забув. Щоб вже збільшити вмістилище трюму, довелося дивитися на нові кораблі. Хоча, от враховуючи якої всі вони форми, першопочатково тут мав би бути конструктор а-ля Crossout. Однак чомусь від цієї ідеї відмовились. Ну, напевно, у багатої студії розробки просто не вистачило грошей. Ну і як ви гадаєте, що сталося на цьому моменті? При спробі зробити новий корабель основним, ця блядіна видає мені: ваш рівень пілота не відповідає цьому кориту. Який, блядь, рівень пілота? Де його прокачувати? Чим? Перша думка: треба чекнути перки. Заліз глянути і наче як щось підходяще знайшов. А не тут то було. Вільних очків прокачки у мене не було. А до такої функції, як скидання усіх навичок, студія не додумалась. І тут вже я не витримав, і тут же в мене бомбануло. Та я зніс гру до бісової матері. Нехай власники коробки самі оце душаться. Ну а тепер прийшов час для зізнання номер 2. Один біс до цього моменту додивлюється відсотків 20 чи 30 в кращому випадку. Знаєте, тенденції в ігровій індустрії, коли що не реліз, то на оптимізацію кладеться шкіряна флейта, змусив мене прийняти рішення перед тим, як витрачати кровно зароблені на цю розпіарену гру, подивитися у заможних західних блогерів, що вона в них видає по кадрам. Думаю, ви вже знаєте те, як цю гру оптимізували. А факт, що тут немає локалізації, хоча б текстової, при тому, що тут не Rockstar, я думаю, заборони робити озвучку тут немає, остаточно штовхнула мене в одне всім відоме місце.
Tortuga. Tortuga.
На торренти. Особисто мені шкода на цю <clears throat> гру витрачати навіть 200 гривень. А це, я нагадаю, ціна Xbox Game Pass. Зрозуміло, що в цієї гри обов'язково з'являться захисники. На жаль, криве РПГ для поціновувачів цього жанру – це норма. Один біс залижуть до дир. Для порівняння випустіть кривий шутер, та вас із кізяком перетруть на добрива. Якщо це фінал еволюції РПГ від Bethesda і Fallout схожі на це, то вони ще той висір для аутистів. Ну от самі погляньте, бойовка, курва, просто треш. Перестрілки жованим папіром.
Сюжет розтягували як могли, за моїми враженнями, разів у 5. Не вставляє навіть коли залив синю сливу. Ще більше засинаєш, навіть <laughs> зараз спати хилить. Особливо, коли згадую найкращу сцену погоні в ігровій індустрії. Деякі механіки взагалі не зрозуміло навіщо. Та ж таки команда. От на який біс всі ці тіла знаходяться на кораблі. На турелі їх не посадиш, за кермо також. На дослідження вони не впливають, як вчені у XCOM. Половині я першопочатково сказав: ідіть ви в сраку, я не бажаю вас тут бачити. Але от диво, вони все рівно тут і роблять мені хвору голову, бо сидіти мовчки – це для них непереможне завдання. Виявляється, тут є механіка побудови баз на планетах. Нах воно треба, блядь. От коли гра збиралася цю механіку нам показати? Ще через 10 годин. От при яких умовах ці бази нам мали знадобитися? В якості локального складу чи що? От десь у сюжетних місіях тебе до блювотиння водять за ручку, а в деяких моментах забувають навіть сказати, що виявляється, у вас є така функція. Ой, все, більше розпинатися я не бачу сенсу. Виходячи з оцінок, цільова аудиторія схавала.
I don't care about the children. I just care about their parents' money.
Бесідка влупила бабла, тому це не останнє криве РПГ від цієї студії. На цьому у мене все. Пишіть, що думаєте. До зустрічі.